Василь Сухомлинський «Любов і жорстокість». Впав із гніздечка маленький горобчик. Крильця ще не зміцніли в нього, борсається в травиці, а навколо нього літає і тривожно пищить горобличка. Побачив горобчика яструб і летить до нього, думає: ось зараз схоплю горобчика і з'їм. Прилетів, став підбиратися до нього. Всі пташки на деревах завмерли від страху. Що ж буде? І здивувались, що горобличка не втекла, а кинулась на яструба, наїжилася, підлетіла до нього, стукнула дзьобом в око, вчепилася кігтями в голову. Злякався яструб і полетів. Зворушені були пташки. Оце так горобличка. Як же так вийшло, що вона перемогла яструба? А так, сказала сова, горобличка любить свого горобчика, а в яструба нема ніякої любові, він тільки жорстокий, а жорстокість ніколи не перемагала любові. Діти, а як ви розумієте слова сови?